Та що ж ви військового б'єте, боже?
Це кадри зі служби у Хмельницькому. Священник УПЦ б'є військового, який тільки-но повернувся з фронту. Бо той звинувачує церкву у поклонінні московським попам. Вечір того ж дня сотні обурених місцевих під стінами храму скандують. Так відбувся найшвидший перехід від УПЦ до Православної церкви України. Прославляють російського патріарха Кирила та буцімто не підтримують наших військових. Претензій до УПЦ у Романа багато. Аби заборонити їхню діяльність у Дніпрі, створив петицію.
Ми просимо місцеву владу, по-перше, накласти мораторій на укладання договорів із Українською православною церквою щодо комунальних послуг. УПЦ, так звана, вона загалом по Україні діє на користь російській пропаганді, російським наративам.
В нашій церкві багато людей хрестилися, вінчалися.
В УПЦ від таких обвинувачень відхрещуються. Отець Сергій запевняє, жодного юридичного зв'язку з Росією не мають.
В тому ж самому електронній петиції міститься Українська православна церква Московського патріархату. Ну, такої юридичної назви у нас немає. В народі так називають, про це не є справедливим та правильним. Ми є самостійною церквою, є самостійною юридичною особою без посилання на якісь закордонні інші керівні центри.
Та ставимо священнику провокаційні запитання, чий Крим та що робить Росія в Україні. І починається.
Ми не зазначаємо і не маємо відповідати, що чия там територія і так далі. Так далі. Ми взагалі завжди прагнули до єдності, прагнули до миру в нашій країні. Ми не робимо якихось політичних гасел.
Парафіяни теж стають на захист УПЦ. Запевняють, на службах не славлять Росію, петицію не підтримують.
Категорично проти. Це моя церква.
У цій церкві немає жодної пропаганди.
Ніхто, ні один з політиків не має права нам щось вказувати.
Утім, не все так однозначно, кажуть в Держетнослужбі. За рішенням РНБО там провели релігієзнавчу експертизу. Пояснюють, рік тому УПЦ дійсно змінили свій статут та позбулися назви «Московський патріархат», але до кінця справу не довели.
Достатньо зайти на сайт Російської православної церкви, і в цьому статуті цілий розділ присвячений саме Українській православній церкві. І ця церква сприймається такою, яка є частиною Московського патріархату. Якби, наприклад, був лист від Української православної церкви до Московського патріарха з проханням Змінити статут і виключити з нього розділ про Українську православну церкву, оскільки вона вже не знаходиться в підпорядкуванні Москві, ну, це б було б логічно і зовсім інше ставлення було б до Української православної церкви в нашому суспільстві.
Тобто, виходить, УПЦ начебто відділились, але остаточно їх не відпускають. Такий варіант не влаштовує Віру. Із двома синочками Назаром та Ярославом вона ходить виключно до Православної церкви України.
Я взагалі принципово ходжу тільки туди, бо там пропагандують більш сімейні цінності. Я знаю тільки молитви на українській мові і намагаюся спонукати своїх діточок також до віри української, православної.
Поки храмів ПЦУ у Дніпрі небагато. Дізнатися, де вони розташовані, можна у спеціальному мобільному додатку «Моя церква». У ПЦУ ж кажуть, парафіян стає дедалі більше.
Дуже часто запитують питання, в яку церкву ходити? В українську ходити. Ми громадяни. В першу чергу ми громадяни своєї країни. Ну, наше завдання, як священнослужителів на сьогоднішній день, щоб входячи кожен вірянин, входячи в український храм, українську церкву, відчував себе справді дитиною Божою, а не дитиною якихось політичних інтриг, ідеології руського міра і тому подібне.
Нині до Православної церкви України повністю перейшли 6 областей на Заході. Та от на державному рівні повністю відмовитися від Московського патріархату поки ніяк не можуть. Законопроект про заборону діяльності УПЦ зареєстрували у Верховній Раді ще у січні. Утім, він і досі на розгляді. Інга Очкіна, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.